Міський та районний оргкомітети по проведенню урочистостей з нагоди сто тридцятиріччя від дня народження Лесі Українки попрацювали доволі плідно. Програма культурно-мистецьких акцій, запланованих і проведених на нинішньому тижні, є змістовною і різноманітною. двадцятого лютого у Колодяжненському музеї садибі поетеси пройшов обласний конкурс читців. А вже сьогодні гостями Колодяжного були учасники науково-практичної конференції «Леся Українка та родина Косачів в контексті української та світової культур». Серед тих, хто приїхав у Колодяжне, представники творчої інтелігенції Волині та гості торжеств, чия професійна та громадська діяльність так чи інакше пов'язана з вивченням та популяризацією творчості та ідейної спадщини видатної української поетеси. Сьогодні ж у Ковелі в міському народному домі «Просвіта» пройшов тематичний вечір з назвою «Ні, я жива, я буду вічно жити». Завтра, в неділю двадцять п'ятого лютого, свято знову продовжиться у Колодяжному, де о дванадцятій годині пройде літературно-мистецька зустріч з назвою «Я в серці маю те, що не вмирає». Тематичні вечори та концерти аматорських колективів відбудуться в багатьох сільських клубах та школах міста і району.